Цілюща зоотерапія для дітей, які перебувають на лікуванні в ОХМАТДИТі. Столичний зоопарк знову влаштував свято. У такий спосіб працівники звіринцю намагались відволікти малечу від хвороб. Дитячі емоції бачила Ольга Киселевич.
Морські свинки, кролики, мишенята та черепаха сьогодні завітали до малечі в парк лікарні «ОХМАТДИТ». Звірят дозволяли потримати на руках і разом з цим послухати про них чимало цікавих історій.
Я дізналась нового, що е, є такі види черепах, як красновухі, та е, побачила крисок маленьких. Мені дуже сподобалося і ну, мені сподобалося те, що привезли сюди декілька тваринок.
Саме червоновуха черепаха і стала справжньою зіркою програми, оскільки про неї малеча дізналась цікаві факти, про які навіть не всі дорослі знали.
Это всеядные животные, и они кушают и животный корм, и растительный корм. Например, в Киевском зоопарке мы им даем разные виды мясных кормов. Это может быть и рыбка мелкая.
Посмішки на вустах їхніх найдорожчих у світі маленьких людей неабияк тішать батьків, бо у стінах, в яких малечі доводиться проводити ці спекотні дні, приводи для радощів не завжди є.
Положительные эмоции всегда нужны детям, потому что здесь э, они все время находятся в такой обстановке, что этого им не хватает. И я думаю, что такое надо чаще проводить, э, радовать детей, давать им эти положительные эмоции и скорее, чтобы они выздоравливали.
В ефективності такої терапії переконані і в зоопарку, бо організовують подібну акцію не вперше.
Наш киевский зоопарк привозит э, сюда, в ОХМАТДИТ, в больницу к детям животных, потому что мы хотим предоставить э, радость детям, поскольку э, детки сейчас болеют и никуда, в принципе, не выходят, а здесь как, ну, животные приехали к ним.
Наступними в гості до малечі завітають різнокольорові папуги та ящірки, обіцяють в зоопарку. Акцію планують організувати вже за кілька тижнів. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ».